Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас такий мексиканський такос кукурудзи. Будемо готувати разом. Для цього нам потрібно дві банки кукурудзи, триста, три помідори, триста грам сиру голландського, шість столових ложок сметани, шинкова ковбаса, кріп і салат айсберг, шість зубочків е, часнику. Е, сир натираємо на терці, ось такі, на такі середні, а з кукурудзи готуємо такі палянички такі. На змащену деко, формочку змащену, викладаємо кукурудзу. З одної банки виходить два, дві такі палянички. Розправляємо так гарно і формуємо такі коржики. Ось так розправляємо гарно. Баночка на дві, на дві палянички. Формуємо коржики, формуємо тарілкою. Так, ну, підправляємо кожну, кожну паляничку так підправляємо тарілочкою. І де треба, ще ложкою. Ось так гарно формуємо такі чотири палянички. О, ложкою гарно так. І на ці палянички зверху посипаємо натертим твердим сиром. Багато, кладемо так багато, аби схватило так кукурудзу, коли він розплавиться гарно, і аби схватив паляничку. Так гарно, рясно накладаємо м, сира на, на кожну паляничку. Робимо такі чотири, такі чотири палянички у нас виходять. Ось такі. Коржики такі чотири. О, тепер будемо випікати в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів. Виставляємо таку температуру і кладемо на п'ятнадцять хвилин.
Робимо соус. Для цього нам потрібно шість столових ложок сметани даємо у, у тарілочку. І до, до цієї сметани додаємо е, через чеснокодавку, даємо, розтискаємо часник. Такий гарний пішов запах від часнику. О, тепер ми беремо його до цього часнику сметаною, розмішуємо і нарізаємо дрібнесенько свіжий кріп. Можна і, і сухий, вже замо, чи заморожений е, кріп давати, дрібнесенько, основне дрібнесенько порізати е, кріп. Добавляємо солі, сіль, перець, до смаку заправляємо соус гарно. Може, хто любить гостріше, може дати більше, хто менше, то менше. І добре-добре розмішуємо так до однорідного, до однорідної ста, стану однорідного. Е, так, тепер на кожний коржик кукурудзяний, що ми взяли, е, гарно змащуємо е, з цим соусом. Ось так змащуємо соусом. Добре. Будуть такі смачнесенькі, бо то часничок, кукурудза, і вони будуть дуже, дуже смачнесенькі. І на, е, смастивши соусом, кладемо листочок е, айсбергу, салату, листочок. І на, на кожен листочок зверху кладемо по пару е, кусочків шинки та помідора. І складаємо докупи. Він вже трошки розм'як, і ми вже складаємо гарно докупи. Ось такий формуємо такос. От. Такий формуємо такос. Дякуємо, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі. Ось такий. Ось такий чудовий, смачнесенький, гарний такос виходить. Дуже смакує, просто готується. І так що готуйте та смакуйте.